Зараз біля мене капітан команди Гарту Олександр Кравченко. Ну, сьогодні просто вийшов своє задоволення побігати. Здобули перемогу в доволі таки непростому поєдинку. Ну і з таким хорошим настроєм йдете на зимову перерву. Ну, на невеличку перерву.
Гра, дякую. Дякую супернику за, за гарну гру. Не зря приїхали. Це як було вже тренування до наступного чемпіонату зимнього, тому що ми самі винні в тому, що ми три два вигравали у Пінатрейди, там свої половини за шиворот пропустили. Я там при один один Фокстроту порожнє не забив. Це треба питання самим собі задавати. Ми це проаналізуємо і думаємо, що у зимовій часті зіграємо краще і нарешті вже займемо яке, якесь призове місце, тому що ми другі змагання підряд займаємо четверте місце і одного балу не вистачає. Ну все таке, коротше, самі винні. Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую. Все. Саньок.
А зараз біля мене капітан команди Visla Kyiv Олександр Шацький. Ну, цей сезон, можемо так сказати, знаєте, перший млинець зійшов лише три залікові пункти. Але в цілому, що так в другій половині сезону команда виглядала достойно і навіть поразки від Єврострейду п'ять шість, сьогодні чотири шість.
Ну, весь сезон він у нас такий, от ми через силу ці забиваємо голи, а потім такі дурні пропускаємо. Єврострейду три в пусті ворота нам, з їх, їх воротарі, їх захисників пусті забивають. Е, провела, що ознайомлюючи для себе, для багато хто взагалі в нас воротар, хто не ходить на ігри і думаю, ну, всі наші ігри не було жодної такої, щоб ми там завжди багато забиваємо, ті якби ще пропускали, взагалі було б чудово.
Інформацію, начебто Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду став вільним агентом, часом не його підписав.
Ми відправили йому листа, я думаю, що якщо всі скинемось, то потягнемо його зарплату, що там ті пару.
Все, добре. Щасливо.